Цей проєкт про таку реабілітацію, але про активну реабілітацію через стрільбу у тирі. Передаємо перевагу хлопцям з ампутаційними пораненнями. Це про те, як триматися, як не втрачати себе. Кожен, хто не повернувся з цієї війни, він герой. Але кожен, хто повернувся, він теж герой. І про тих, хто не повернувся, потрібно пам'ятати. А про тих, хто повернувся, треба дбати. Дбати кожного дня, що ми і робимо.
Стрільба в тирі є одним із важливих методів реабілітації, як психологічної, так і фізичної. По-перше, це контрольований безпечний простір, де наші військовослужбовці відновлюють керованість над власним тілом та реакціями.
Дякую всім за те, що ви нас пригласили. Дякую за відчуття. Третій Луганський.
Топ. Що треба. Дякуємо всім.
Отримав насолоду.